Якщо ви дуже любите шпинат, ця страва дійсно для вас. Просто, легко, доступно, корисно. І на вечерю ця страва супер. Рекомендую. Всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Перемішую. Смажу приблизно до 5 хвилин на середньому вогні. Шпинат довго смажити не треба. Добавляю спеції за своїм смаком, ви можете додати за своїм. Солодка паприка, гостра паприка, чорний перець, сіль, вершкове масло.